Привіт, друзі! Разом ми сила. Сьогодні чудовий день, коли ми можемо з вами поговорити про принципи організації проекту «Разом ми сила». Проект «Разом ми сила» – це проект, який органічно випливає із проекту I'm Lifetime. І проект I'm Lifetime – це не просто якийсь бізнес-проект, це проект з організації життя окремої людини, яка, дорослішаючи, може на наступному рівні об'єднатися з іншою зрілою людиною. І внаслідок дій, взаємодій, які вони здійснюють разом, виникає синергія. Синергія досягнення заздалегідь визначених цілей. Для того, щоб стати зрілою людиною, необхідно навчитися жити в так званому колесі, колесі балансу I'm Lifetime. Що це за колесо? Це колесо, в якому є 6 сфер. І перша сфера – це природна сфера, без якої ніхто з нас не може досягти досконалості, не може розвиватися, не може рухатися вперед. Що це за сфера? Ну, звісно ж, це сфера здоров'я. Якщо людина нездорова, вона не може виділяти свої сили, свій час на те, щоб рухатися вперед, так, досягати цілей. Зазвичай хворі люди кашляють, лежать у ліжку, не хочуть нічого робити. Тому перше, чому ми повинні навчитися приділяти увагу, на це наше здоров'я. Друге, про що ми повинні навчитися дбати, чим ми повинні навчитися розумно керувати, це наші гроші. Дуже часто гроші перекручують життя людини в баранячий ріг. Люди не знають, як керувати своїми грошима, тому більшу частину життя проводять у нестатках, у злиднях, у боргах, у негативних емоційних переживаннях, не можуть реалізувати свою мрію. Якщо ви навчитеся керувати своїми грошима, звісно ж, ваше життя стане легшим, воно прискориться. Наступна сфера, без якої не вдається жити повноцінно, це сфера взаємин. Для того, щоб бути успішними людьми, ми повинні знати, що успіх – це колективний процес, і ми маємо досягати синергії разом з кимось, з іншою людиною, яка допомагає тобі, іноді зміцнює, іноді втішає, іноді чомусь навчає, іноді підтримує. Іноді ти когось зміцнюєш, втішаєш, навчаєш, підтримуєш. Таким чином ми стаємо людиною, людянішаємо, живемо повноцінним людським життям. Наступна сфера, без якої не вдається досягти досконалості, це сфера призначення. У цій сфері тобі потрібно знати одну просту формулу. Є Біблія, в якій написано, що багато задумів у серці людини, але здійсниться лише те, що визначено Господом. І ось це «здійсниться» під цими словами мається на увазі, що ти будеш робити те, що любиш, те, що справді добре вмієш робити. І саме з цього у тебе виникатиме дохід, щоб ти міг жити порядним, заможним, гідним життям. Призначення, так? Наступна сфера, без якої не вийде бути людиною, що живе повноцінним життям, це духовність. І духовність – це не просто ходити в театр, читати книжки, дивитися фільми. Духовність – це вміння вибудовувати свої особисті стосунки, з ким би ви подумали? З Богом.
Навіщо нам це потрібно? Для того, щоб саме духовність нам дає можливість, по-перше, жити вірою, а точніше там починати робити якісь речі, які здаються недосяжними. Ти починаєш вірити, спиратися на Боже Слово, робиш якісь прості справи, і це дає тобі можливість рухатися вперед, досягати результату. Наступне, що включає в себе духовність, це наявність сили. Написано: «Але пам'ятай Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу набувати багатство». І наступне, що є складовою віри, оце, звісно ж, любов. Головна заповідь, про яку говорить Писання, оце «Люби Господа Бога твого всією душею, всією силою, всім розумінням, всім серцем і ближнього свого, як самого себе». Тут хочу зауважити таку річ. Багато хто з нас здатен любити інших людей, здатен піклуватися про іншу людину, щось їй давати, але ти не можеш дати іншій людині того, чого не маєш сам. Якщо ти не здатен полюбити себе, ти не зможеш полюбити й іншого. Це дуже важливе знання, яке нам з вами потрібно знати. І остання сфера, заради чого взагалі ми з вами живемо. Погодьтеся, що в нашому житті бувають такі моменти, коли у нас є певні обмеження, наприклад, нам чогось не вистачає. Ну, наприклад, вдома є лише один єдиний апельсин, і у нас є діти. Зазвичай, що роблять батьки? Вони віддають свій апельсин дітям, а діти кажуть: мамо, тато, може ти теж з'їси шматочок? Ми відповідаємо: ні, ні, я не хочу, я вже наївся. Давай, їж ти, зараз твій час. Я вже в дитинстві наївся апельсинів. Чому ми так робимо? Тому що ми хочемо прожити своє життя не безглуздо, нам потрібна якась висока мета. І наша висока мета – це ті, в кого ми можемо вкласти частинку своєї душі, частинку своєї сили, частинку свого життя, частинку своєї любові, а точніше, частинку самого себе. Це наші нащадки. В першу чергу це наші фізичні діти, у другу чергу це учні. І дуже часто ми набуваємо сенсу, коли знаходимо тих, у кого можемо вкласти свої сили, час, свою любов. І тоді життя стає завершеним і цілісним. Друзі, це і є колесо балансу I'm LifeTime. Приходьте до нас на навчання. Ми навчимо вас жити саме за такою моделлю, у якій ви виростете зрілою людиною. А потім ми разом з вами почнемо жити за принципом «Разом ми сила». Чого я вам усім і бажаю, бажаю. Обов'язково побачимось у наступному подкасті. Ваш друг Сергій. Бувайте!